Плани опадів змінилися. Синоптики попередили, кому на спекотних вихідних доведеться промокнути під дощем. Поле підвищеного тиску та температура повітря до плюс тридцяти п'яти. Наближаються спекотні вихідні. Як і обіцяли попередні прогнози, до України добралися тропічні повітряні маси з Африки, і планувати вихідні необхідно з оглядом на спеку, що накриє всю країну. За попередніми прогнозами, погоду в ці дні мало визначати поле підвищеного тиску з малохмарною погодою, але які тропіки без дощів. За інформацією синоптиків Укргідрометцентру, в суботу опади пройдуть в західній частині країни, в неділю вони розповсюдяться на північну та центральну частину країни. Яка погода в Україні буде в суботу двадцять шостого серпня? В західних областях мінлива хмарність, місцями опади. Середня нічна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, денна плюс тридцять, плюс тридцять чотири градуси. В північних областях мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс тринадцять, плюс сімнадцять градусів, денна плюс двадцять шість, плюс тридцять один градус. В центральних областях мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, денна плюс тридцять, плюс тридцять три градуси. У південних областях мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус, денна плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три градуси. У східних областях мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, денна плюс двадцять чотири, плюс тридцять градусів. В Криму мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, денна плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус. Яка погода в Україні буде в неділю двадцять сьомого серпня? В західних областях мінлива хмарність, місцями опади. Середня нічна температура повітря плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів, денна плюс тридцять, плюс тридцять чотири градуси. В північних областях мінлива хмарність, місцями опади, нічна температура повітря плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів, денна плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два градуси. В центральних областях хмарно, грозові дощі, нічна температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, денна плюс тридцять, плюс тридцять п'ять градусів. У південних областях мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус, денна плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси. У східних областях мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, денна плюс двадцять шість, плюс тридцять два градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!